Вівторок, четверте листопада. Традиційно у цій порі підбиваємо інформаційні підсумки дня. У студії працює Марія Цепілован. На початку випуску коротко про головне. Нові правила перетину кордону з Румунією. Що потрібно знати? У парку Жовтневий вирубують дерева. Автобуси замість тролейбусів. Зміни на маршруті шість А. Сьогодні, четвертого листопада, на Буковині попрощалися із двома військовослужбовцями, які стали на захист України від російських окупантів. Солдатові Руслану Герману останню шану віддали на Рошинському кладовищі у Чернівцях. А із солдатом Василем Гандзюком попрощалися у селі Товтри. Вічна слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам. На Буковині під час пожежі загинув чоловік. Трагедія сталася третього листопада у селі Костинці Сторожинецької територіальної громади. Про займання житлового будинку повідомили очевидці. Під час гасіння пожежі рятувальники виявили тіло загиблого сорокашестирічного чоловіка. Його передали на судово-медичну експертизу для встановлення причин смерті. Причини займання з'ясовують фахівці. Українці зможуть отримати одноразову допомогу від держави, так звану зимову тисячу. Про це повідомив Володимир Зеленський. Заявки на отримання виплат можна подати із п'ятнадцятого листопада по п'ятнадцяте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року у додатку «Дія». Зробити це можуть усі громадяни, які потребують додаткової підтримки в умовах зими та енергетичних обмежень. За словами міністра соцполітики Дениса Улютіна, передбачається, що програмою скористається близько десяти мільйонів українців. У держбюджеті на це передбачено десять мільярдів гривень. Плануєте подорож до Європи? Будьте готові до нових правил. На кордоні з Є С запускають сучасну систему Entry-Exit System. Без штампів у паспорті, зате з біометрією. Що треба знати перед поїздкою у сюжеті?
На кордонах з Є С збільшення черг. Українські прикордонники пояснюють, це пов'язано із тим, що країни Шенгену запускають нову систему контролю Entry-Exit System. Вона фіксуватиме в'їзд і виїзд громадян третіх країн, у тому числі України, без використання штампів у паспорті.
Ця система вже повністю функціонує у польських пунктах пропуску Медика та Корчова та у залізничному пункті пропуску Перемишль. На інших пунктах пропуску, що межують із Львівською областю, наразі працює у тестовому режимі. Під час першого в'їзду до країн Європейського Союзу після запуску цієї системи громадяни проходять розширену реєстрацію.
Система І І С збирає біометричні дані, фото обличчя та чотири відбитки пальців. Усе це зберігатиметься у єдиній базі даних Є С. Окрім польського кордону, нововведення вже працюють на в'їздах у Словаччину та Угорщину. А ось Румунія тільки готується до оновлень.
Що стосується Чернівецького прикордонного загону, в межах Чернівецької області це кордон з Румунією, Пункти пропуску Дяківці, Порубне і Красноїльськ розпочнуть пізніше, а саме з десятого листопада це тільки почнеться тестовий режим даної системи, збір установчих даних. З десятого грудня почнуть відбирати біометричні дані. Жодних проблем для перетину державного кордону для громадян не буде, тому що буде певний перехідний період, коли будуть ставити і даташтампи, і вносити, вноситись інформація.
У Єврокомісії наголошують, Entry-Exit System має зробити поїздки безпечнішими, а контроль швидшим і точнішим.
А завдяки біометричній ідентифікації, фотографії та відбиткам пальців Entry-Exit System злочинцям, терористам або російським шпигунам буде складніше використовувати підроблені паспорти.
Повний перехід на нову систему триватиме до квітня дві тисячі двадцять шостого року. Прикордонники радять подорожувальникам планувати час на перетин кордону з запасом, адже під час адаптації можливі затримки. Радислав Українець, Микола Ганутін, новини Сі чотири.
Опалювальний сезон розпочато. У Чернівцях нині працюють сімдесят дев'ять котелень, серед них три великі. Теплоносії вже подали до будинків у районах Гравітону, Бульвару, частково проспекту та вулиці Головної. У Чернівці теплокомуненерго наголошують, від моменту запуску котелень до стабільного обігріву у квартирах може минути до двох діб. На процес, зокрема, впливають можливі прориви. Наразі у місті зафіксовано три аварійні ділянки на внутрішніх мережах будинків. У разі холодних батарей в окремих кімнатах необхідно розповітрити систему або звернутися до управителя будинку. Запуск решти котелень триває. Замість старих тролейбусів сучасні автобуси. З першого листопада на маршруті шість А почав працювати громадський транспорт, який чернівцям подарували партнери з Чехії. Яка мета цієї ініціативи, скільки автобусів працюють на маршруті та що кажуть пасажири про оновлення, дізнавалась моя колега.
Замість чотирьох старих тролейбусів – п'ять нових автобусів. З першого листопада маршрут шість А Південно-Кільцева Театральна площа обслуговує сучасний транспорт з Чехії.
Насправді це вимушена міра. Ви знаєте, що на цьому маршруті раніше працював приватний перевізник. Це був маршрут одинадцять дванадцять, який курсував вулицями нашого міста. Так, після того ми почали обслуговувати ці маршрути тролейбусами. Все-таки це екологічний транспорт. І зараз, в зв'язку з тим, що реально катастрофічний стан з водіями тролей, саме тролейбусів і Більша частина тролейбусного парку зношена на сто відсотків.
Через постійні поломки тролейбуси часто сходили з маршрута, тож у години пік пасажирам доводилося очікувати на наступний рейс тривалий час.
І коли зранку у нас там на лінії мало бути чотири тролейбуса, то е, були випадки, коли два заїжджали назад в депо або взагалі не заїжджали на лінії, десь там затягували їх, е, тому що вони ламалися, виходили з ладу. І відповідно, коли два тролейбуси зранку, вони не могли забезпечити е, якісного перевезення пасажирів. Е, троле... Автобуси, які нам передані, так, вони вживані, але вони в хорошому стані, вони своїм ходом приїхали з Чехії, з міста Праги. І е, зараз з першого листопада вони в нас на, на лінії.
Кожен автобус обладнаний трекінговою системою, тож рух транспорту можна відстежити онлайн.
Інтервал руху раніше складав це десь вісімнадцять-двадцять хвилин, то зараз автобуси це з, рухаються з інтервалом руху в чотирнадцять хвилин. Це пільговий, пільговий, пільговий маршрут, тобто пенсіонери, використовуючи свою транспортну карту, можуть пересуватися цим громадським транспортом без, безкоштовно. Для трошки змінилася вартість проїзду для студентів та учнів. Студенти, які пересувалися цим маршрутом, в тролейбусі вони сплачували півціни, тобто сім гривень, то на відміну від тролейбуса зараз їм прийдеться платити повну вартість, а учні, які пересувалися безкоштовно, їм прийдеться платити сім гривень.
Найближчим часом оновити транспорт планують і на маршруті вісім А.
Тому ми на період відсутності тролейбусів, так, ми все-таки очікуємо, що ми невдовзі підпишемо контракт по програмі Європейського інвестиційного банку і почнемо все-таки закуповувати ці тролейбуси, то на цей період ми впровадимо ці два маршрути автобусними. З першого листопада це шість А, і якнайшвидше ми будемо намагатися вісім А також замінити автобусами. Це вживані автобуси, які ми отримали від наших партнерів з Чехії. І такий крок дасть змогу задовольнити зараз потребу пасажирів.
Пасажири, які часто користуються маршрутом шість А, вже встигли оцінити переваги автобусів.
Я як пенсіонер, я дуже вдячний владі за те, що вони так дійсно за людей заботяться. Дуже зручний маршрут з одного кінця краю в центр міста, центр міста. Ще би було побажання, щоб його пустили до університету для студентів. Ви розумієте, їдеш, ну, немає слів, не чути ні звуку, щоб гудів старий, щоб був золото, золото.
Були раніше автобуси одинадцять дванадцять. Я знаю, побачимо. Я думаю, що шестерку треба довго чекати. Якщо так буде автобус довго чекати, то, мабуть, все рівно буде. Якщо автобус буде краще ходити, ніж тролейбуси, тоді набагато краще буде.
Ми їхали в цьому довгому, то якось Не знаю.
А чекати довго от автобусу треба?
Ні, кожен двадцять хвилин їде.
А тролейбуси як їхали?
Ні, так не.
Так само, так само.
Тобто, в принципі, ви поки що не проти?
Розклад так, в принципі, в принципі, все равно. Да.
Я живу тут на бульварі. Мені дуже подобається тепло, чисто. Поки що все добре. По графіку, по карті дивлюся, постійно все чітко приходить. В принципі, дуже комфортно, чесно. Тепло. Головне, що тепло. На вулиці холодно, вдома холодно, тут тепло.
Пасажири задоволені, кажуть, що отлично, транспорт хороший. Ми, я лично гнав його з Чехословакії, і супер транспорт хороший. Вони дали нам хороші машини, більш-менш, чотирнадцять років машині. Це не, не нова машина, але за чотирнадцять років можна ще тут років десять їхати. А так все супер. Служби працюють чудово. Е, особливо хотів би відмітити начальника автоколони Ротаря Дмитра Константиновича. Він дбає про те, щоб всі автобуси виходили на лінію. Це його заслуга. Е, слісаря, служба руху працює, щоб у нас було все нормально, щоб ми, і зарплата щоб була, тому що без зарплати ви самі розумієте, що ніхто не буде їхати.
У Чернівецькому тролейбусному управлінні кажуть, брак кадрів залишається суттєвою проблемою для підприємства.
Користуючись нагодою, запрошую на роботу водіїв з категорією Д. Е, тому що автобусів побільшало, а е, з водіями є трішки нестача. Так? У нас е, водії працюють понаднормово, відповідно, заробляють, не, заробляють непогано, так? Тому е, весь соцпакет у нас є, тільки не, не, всім, не всіх можемо забезпечити бронюванням.
Олена Крячко, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.
У Чернівцях у Жовтневому парку проводять роботи з благоустрою території. Частину старих дерев уже зрізали. Чому це роблять і що з'явиться на їхньому місці, дивіться далі.
Позаду мене парк Жовтневий і десятки зрізаних дерев. Хто приймає такі рішення і чи посадять нові саджанці, йдемо дізнаватися. За результатами перевірки спеціальна комісія визнала сорок сім дерев у парку Жовтневому сухостоями.
Ми отримали шостого жовтня ордер на знесення цих дерев. Трестом зеленого господарства комунальної установи Чернівецької міської ради здійснюється ця зрізка і обрізка цих аварійних і напіваварійних дерев. Це все відбувається на підставі ордеру, який видає представники ЦНАПу від Департаменту інфраструктури та благоустрою Чернівецької міської ради, в який входять ряд представників як з екологічної служби, як і ряд із благоустрою, і ряд інших комунальних установ, які от, е, мають озеленювати наше місто.
Спеціальна комісія зібралася вперше за останні два роки. Під ліквідацію потрапили одинадцять видів дерев. Що ви думаєте про вирізку дерев в парку?
Що треба насадити нових.
А якщо вони вже негодні до життя, то їх треба вдалити і посадити новенькі, щоб було гарненько і було приємно відпочивати людям.
Не треба цього робити.
Да, не потрібно.
Для того парк, щоб природа, щоб гуляти.
Да, елементарно десь вийти чи вечором, чи в день вихідний день погуляти. Ну, тобто, навіть зараз в лісі, ну, тобто, красиво якось.
А якщо дерева в аварійному стані?
Ну, якщо в аварійному і сухі, ну, тобто мають працювати певні служби, які мають це все очищувати.
Ну, я вважаю, що то, напевно, погано.
А якщо дерева в аварійному стані знаходяться?
Ну, якщо в аварійному, то, в принципі, то правильно, що зрубають, так як не знати, що може статися.
Роботи з видалення старих дерев триватимуть ще близько двох тижнів, а вже навесні тут планують висадити вдвічі більше молодих саджанців.
Станом на сьогодні у нас є підтвердження, що в парках, парку Шевченка і парку Жовтнева буде висаджено приблизно до дев'яноста дерев різної породи. Це вже приймає рішення екологічні служби і благоустрій служби, які саме дерева будуть відповідати в заміні тих аварійних, які були знесені.
Радислав Українець, Микола Ганутін, новини Сі чотири.
На цьому ставимо інформаційну крапку. Більше актуальних тем на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Дякую, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось завтра о цій же порі.